Друзі, не робіть так, якщо не хочете втратити гроші і час. Помилки е, покупців-початківців. Вони, їм здається, що вони знають ринок і знають, яку нерухомість купувати. І знаєте що? Купують, не перевіряючи е, об'єкт, всі необхідні документи, які необхідно зробити для того, щоб довести угоду до кінця. Якщо ви звертаєтесь до нас, ви впевнені в тому, що ми працюємо за договіром і виконуємо всі наші зобов'язання перед вами, а ви захищені. Наша основна задача – це забезпечити вашу юридичну і фінансову безпеку. Тому, звертаючись до нас, я впевнений, що ми зможемо вам надати найкращі послуги, і ви будете впевнені в тому, що те, що ви придбали, за найвищою якостю і за нижчою ціною. Тому звертайтеся, друзі, і до зустрічі!